Добрий день всім, друзі. Так, часто читаю в коментарях. Напишіть, який у Дімона бінокль. Чесно, назву я точно не знаю. Field сім крапка вісім. Ось тако, може, хтось пошукає собі. Кратность десять двадцять п'ять. Ну, дуже класний бінокль, легенький. Не то, що в мене той тяжелый, но <laughs> проносиш його кілометрів п'ять, та й потім шию нельзя підняти. А такий класний, вообще чіткий. И качество картинки, конечно, хорошее. Для деток вообще идеально. Так, ну я вам так покажу, може. Чи так правильно, як правильно. Вот так, короче. Название точно нельзя. Не знаю, я може дядя Рома знає, напише. Той, хто подарував цей бінокль Дімону. Може, і підскаже, як правильно називається він. Ну, вещь класна.